Як і очікувалось, другого саміту миру поки не буде. Не буде тому, що на нього ніхто не хоче їхати. Всі усвідомлюють, що саміт миру нічим не буде відрізнятися, ймовірно, від тієї формули миру, яку Володимир Олександрович і наша влада чинна повезла в Нью-Йорк і презентувала на Генасамблеї ООН. І це логічно, тому що ми можемо провести ще 100 самітів миру, зібратися, ми можемо зібрати ще Генасамблею ООН, ми можемо зібрати що завгодно, ми можемо зібрати друзів миру, як пропонував Китай, але це не наближає нас до вирішення проблеми. Потрібно щось радикальне, потрібно щось нове, потрібно якийсь фундаментально інший підхід. Цей підхід може нас не задовольняти в повному обсязі, але коли починаються війни, то потрібно розуміти, фінал нікого не буде задовольняти на 100%, але в якомусь моменті потрібно зупинитись для того, щоб не наробити ще більшого лиха. Хоча тяжко мені придумати слова відносно того, скільки лиха вже сталося в країні, скільки загиблих людей, скільки знедолених, скільки сиріт, скільки людей виїхали, скільки людей вже не повернеться, скільки не народиться, скільки людей ніколи не будуть мати посмішки на обличчі, тому що війна зруйнувала все, що вони мали, зруйнувала міста, зруйнувала населені пункти, селища, зруйнувала їх здоров'я, вбила їх родичів. І, напевне, настав той момент дослухатись до слів генерала Лебідя. Пам'ятаєте, колись дуже давно, дуже давно, ще в квітні-травні 2022 року я ставив його інтерв'ю, в якому він говорить, що війни рано чи пізно завершуються. Завершуються вони за столом перемовин, але тоді, коли намолочені гори трупів. Це його прямі слова. А чи не можна, запитував генерал Лебідь, без цієї частини? Чи не можна без цієї трагічної частини сісти за стіл перемовин і спробувати поговорити про те, що кого не влаштовує? Невже війна – це єдино прийнятний спосіб з'ясувати стосунки? Невже ми не можемо, не могли перед обличчям війни поступитись чимось? Поступитись якимось НАТО, можливо, поступитись, можливо, якимись базами, які, можливо, могли бути на території України. Можливо, все можливо. Чи могла Російська Федерація поступитись деокупацією Криму?
і не втрачати сотні, тисячі своїх громадян? Всі ці питання нині ставити дуже тяжко, тому що ми не можемо повернути час назад. Час пішов, війна почалась, вона триває, і зупинити її поки що немає ніякої можливості. Адже всі втратили на цій війні дуже багато, всі заплатили величезну ціну, всі втратили дуже багато рідних, близьких, побратимів. Кожен на цій війні, хто долучився до неї, щось втратив і не хоче пробачати цього. Але я вчора знайомився з публікацією з New York Times, і там військовий, наш військовий, дає інтерв'ю про те, як втрачали Вугледар, як нині підходять до Торецька, я так розумію, вже там передові підрозділи Російської Федерації там, як підходять до Покровська, і він говорить, що я вже за мир, я вже за перемовини, тому що ми можемо залишити нашим дітям війну без кінця. Я хочу, щоб ви дослухались до цих слів. Нам чиновники постійно говорять, що ми повинні зробити все для того, щоб залишити мир стабільний, справедливий і такий, який неможливо порушити в майбутньому. Але ми з вами цілком усвідомлюємо, і нам це постійно підкреслюють західні партнери, зокрема в публікаціях Financial Times, The New York Times, вони нам пояснюють, неможливо забезпечити стабільний мир на дуже довго. Мир – це процес, над миром потрібно працювати. А ось що ми точно можемо зробити, так це розтягнути війну і розтягнути її на покоління. Адже вже сьогодні служать і гинуть, що найбільш трагічно, гинуть хлопці, яким 25, 26, 27, 28 років. Це молодь, яка ще не встигла пожити. Це молодь, яка ще не встигла народити і виховати дітей, яка не встигла заснувати бізнеси, яка ще не бачила світу, яка нікуди толком не їздила, яка тільки навчилась і, можливо, тільки завела сім'ю і була вирвана з цього життя, просто вирвана, і повернулась назад в гробу. І ось це говорить про те, що завтра на війну можуть піти ті, кому 24, ті, кому 23, ті, кому 22, ті, кому 21, ті, кому 20. І якщо війна затягнеться так, що ворог буде мати безумовну перевагу і це буде загрожувати державності, то наші чиновники прямо говорять про те, що вони оголосять загальну мобілізацію, повну мобілізацію, якщо буде загроза державності, і підуть воювати 18-літні, 19-літні, 20-літні, 60-літні, 65-літні, підуть воювати жінки, а діти будуть поміщені в відповідні дитячі будинки. Так було під час Другої світової війни в найбільш тяжкі періоди, коли ворог, Вермахт, підходив до ключових міст. Отоді так було. Ось що може трапитись. Тоді силою неймовірних зусиль і силою 27 мільйонів життів, покладених в тій війні, вдалося здобути перемогу. Я сьогодні спілкувався з одним молодим колегою, істориком, і він каже, ну от скільки ж життів поклали? І я в нього запитав, а зараз як? І чому ми критикуємо 27 мільйонів життів, покладених в ім'я тодішньої перемоги над нацизмом, і чому сьогодні ми критикуємо там покладені життя і відсторонімось від тих жертв людей, яких положили в ім'я перемоги? Адже сьогодні ми теж абсолютно не шкодуємо життів інколи, і про це говорять військові, вони прямо пишуть, які інколи безжалісні штурми проводять генерали, і як інколи вони не рахуються з жертвами. Це та правда, яку нам не говорять в повній мірі. Це та правда, яку нам не говорили після Другої світової війни, яку ми потім дізналися і яку, імовірно, дізнаємось і про цю війну. Чому тоді ми озвучуємо як злочин проти громадян ту війну і ті жертви, і при цьому вважаємо, що кількість жертв абсолютно несуттєва для перемоги сьогодні? Люди мають життя, і їхнє життя одні. Вони мають єдине життя. Ми мусимо враховувати той факт, що люди хочуть жити. Звісно, ми маємо захищати свою країну, і сміливі хлопці і дівчата це роблять. Звісно, ми захищаємо свою землю, тому що ми не нападали, ми захищаємось. Але Захід нам говорить: побережіть людей, спробуйте зробити все, і ми вам допоможемо зупинити активні бойові дії. Спробуйте, і у вас, можливо, буде шанс на гуманітарну, дипломатичну деокупацію земель. Можливо, війну можна розпочати в будь-який момент, поновити її в будь-який момент, якщо нічого не вийде. Але станом на сьогодні ми пропонуємо вам ось такий сценарій.
Я не знаю, на якому боці ви, я на боці миру. Я на боці того, що ми можемо, мусимо, маємо зберегти людей і при цьому думати про повернення наших територій. Обов'язково всі території будуть повернуті. Я впевнений в цьому. І я впевнений, що повернення цих територій повинно супроводжуватись збереженням людей, які потім будуть жити там, відбудовувати свої міста, розміновувати території. І у нас на це піде десятки років. Не буде жодного з тих, хто є нині чиновника, але ми ще будемо пам'ятати і фактично мати наслідки цієї страшної війни. Звинувачувати когось в її початку, крім очевидного ворога, безглуздо. Війна почалась, війна триває, і зараз не до того, щоб знайти винних, хто не врятував Україну. Зараз питання в тому, знайти тих, хто врятує Україну. Бережіть себе, не забувайте підписуватись і будьте на боці миру, будьте на боці життя.